Для тих, хто жаліється, що плов виходить як каша, то маю ідею, що приготувати. Ніжний вершковий рис з куркою, який має консистенцію, як у каші, але на смак просто бомба. Зберігайте і тисніть вподобайку. Вливаємо в каструлю олію, щоб покрити дно. Вкидаємо нарізану цибулю і готуємо, перемішуючи чотири-п'ять хвилин. Додаємо нарізану курку невеликими шматочками, приблизно пів кілограма. Перемішали з цибулею та всипаємо спеції – сіль, італійські трави, паприку і перець. Солі давайте більше, якщо будете вливати воду, а не бульйон. Перемішуючи, готуємо сім хвилин. Закинули ретельно промитий рис. Я промиваю п'ять-сім разів. Рис беремо круглозернистий. Додали два-три зубчика часнику, влили воду або краще курячий чи овочевий бульйон і залили вершки. Підійдуть нежирні, у мене п'ятнадцятивідсоткові. Перемішали і на малому вогні готуємо в сімнадцять-двадцять хвилин під кришкою. Періодично перемішуйте, щоб не прилипло до дна. За три хвилини до кінця натріть твердого сиру і перемішайте. А перед подачею можна присипати зеленню. І готово! Всім смачного!